Вітання! Давайте поговоримо про компліменти. Як їх приймати і як їх говорити. Багато з нас думають, що похвала, компліменти в їхню сторону не, не заслужені, що нас обманюють, що нам льстять. Ось. Як казати дитині, що вона хороша, красива, добра, гарна, недостатньо і не зовсім правильно. По-перше, потрібно говорити без перебільшення. В дітей шести-семи років з'являється критичне мислення, в них формуються причинно-наслідкові зв'язки. І вони починають порівнювати, як їх хвалять одні і що їм говорять інші. Якщо, наприклад, мама каже з бабусею: «Ой, ти так добре і гарно малюєш, в тебе такі чудові малюнки виходять», а вона приходить в садочок чи ще кудись, чи в школу, і кажуть: «Ну, ти якусь ерунду намалював», або в тебе тут погано, і тут погано, і вона розуміє, що десь її обманюють. Саме тому важливо говорити без перебільшення. По-друге, говоріть тільки про хороше. Якщо ви побачили в її діях щось погане, відкладіть це на потім. І прийдіть через певний час і поговоріть з нею. О, а тут можна було б покращити ще так, а можна було б ще зробити ось так і ось так. По-третє, хваліть дитину, говоріть їй компліменти без незрозумілих слів. Вона має вас розуміти, має розуміти, про що ви говорите. А також не без подвійних посилань. Про подвійні посилання є окреме відео, ви можете переглянути. Четверте, на це має бути місце і час. Це має бути доречно. Похвала має бути в певний час сказана і в певному місці. Якщо це недоречно, не варто цього робити. Можливо, є сенс сказати трошки пізніше. П'яте, компліменти говоріть і похвалу, дивлячись в очі. Не спиною, а дивлячись саме в очі, щоб це було щиро, без насильницького погляду. Що дивись на мене, я тобі зараз буду казати похвалу. Ні. Дитина має хотіти дивитися на вас і спілкуватися з вами. І тоді вона сприйме комплімент і похвалу в повній мірі. По-шосте, я повідомлення. Що таке я повідомлення? Це коли ви говорите, що я відчуваю радість за те, що так чисто в кімнаті. Мені так приємно, коли на кухні так чисто. Ви не говорите ти, твоя, твоє. Ви говорите, що ви відчуваєте і про те, що відбулося. Сьоме – це підкреслюйте деталі.
Всьому, навіть поганому, можна знайти якийсь невеликий плюс. Як виховують євреї своїх дітей? Є такий анекдот, що єврейська мама, навіть якщо дитина з десяти поганих написаних букв побачила одну, вона скаже саме про неї. Скаже: ой, яку ти гарну цю букву намалював. А про інші замовчить. І це буде мотивувати інші також робити, ще краще писати. Ну і восьме, хваліть дії, а не дитину. Говоріть про те, що як вона чудово щось зробила, як вона гарно зробила швидко уроки, як вона гарно поприбирала в кімнаті. Дії, а не дитину. Саме тому важливо е, говорити, що не ти красива, а як ти гарно за собою слідкуєш. Ти вмиваєшся, мені подобається, ти чистиш зуби, ти дуже гарно вдягаєшся, ти гарно прибираєш в кімнаті, ти швидко робиш уроки. Безліч дій. Хваліть саме за дії. Діти хочуть, щоб їх хвалили. Тоді вони хочуть ставати кращими. Діти взагалі хочуть бути, радувати батьків і ставати для них кращими. Але якщо їх не хвалити, то вони цього не будуть робити. Саме в цьому сенс виховання.